Протягом останніх днів значно збільшилась кількість знищеної російської техніки в небі. Кожна збита одиниця – це сміливість, професіоналізм та якісна робота наших воїнів. Для того, аби дізнатись, як відбувається підготовка, спостереження та, власне, знищення цілі, наша знімальна група висувається до підрозділу протиповітряної оборони.
Наш шлях пролягає через території, які певний час перебували під російською окупацією. Розбиті будинки, залишки від знищеної техніки окупантів, атмосфера не з найкращих. Проте дух та бойовий настрій наших захисників придає впевненості та сил. Яскраві враження, душевні розмови, але водночас пильність та сконцентрованість, адже ворог щохвилини може атакувати з неба.
Моя задача — оборонять небо. То есть вылетают вражеские самолеты, я должен их уничтожить.
Давалось збивати Су двадцать четыре, Су двадцать пять, Су двадцать семь, вертолет. Сейчас влучание, конечно, есть эмоции, и то, что ты выполнил задачу, как бы враг уничтожен.
Новітній П З Р К «Стінгер», перевірена роками «Ігла» та З У двадцять три. Наші хлопці працюють з усього. До прикладу, з цього «Стінгера» днями наші захисники збили ворожий Б П Л А «Орлан десять».
Були на бойовому чергуванні, почули звук в повітрі. Згодом зрозуміли, що це Орлан десять. З напарником вийшли на позицію, взяли стінгер, захопили ціль та знищили ворожий об'єкт. В стінгері ми маємо теплове наведення і фотоконтрасту. За що цього можна ціль не обов'язково, щоб вона була велика і мала б дуже, випромінювала дуже багато тепла.
Своєю роботою хлопці не лише зберігають життя українцям, але й не дають ворогу можливості проводити повітряну розвідку.